Нарешті Ахілес відхрамався. Йо! Йо! Ну що ж ти? Ай, не да, то його місце. Йо! Що таке, Мохіто? Йо! Чуть підйомчик, що? Тяжко? Трамвай. Порожняк. Гоним. Ні, то тільки виїхали. Йо. Ну що таке? Давай, йо. А, зараз буде ескорт. Спроваж... Йоно! Привіт, привіт. Місцеві пацани. Давай. Ану, гарно цокати. Ахілес. Я. Нас знімають. Ти мене, а я тебе. Йо, ну. Просипаємося, йо. Ой, трошки поправилися коні. Будемо бульбу. Бульбу. Заскакуй, під'їдеш. Мій должник. Ура?
Угу.
Йо. Будеш бульбу помагати мені збирати.
Добре.
Йо. Ану. Йо. Вже стукіт копит одинаковий, а то як хромав Ахілес, то так було. Йо. Акало, попадеш в Ютуб. Та. А клас, а клас. п'ятдесят років тому.